Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Порічку сьогодні обірвала, промила, гарненько все відібрала корінчики, потім поставила на огонь і хвилин 5 прокип'ятила. Залишила, вона вже охолола. І зараз я її буду перетирати. Банки в мене вже стерилізуються, там кипить водичка і кришки, а тут баночки держу над паром і так все стерилізую. Ну, а тут ось набрала потроху, буду перетирати свою порічку, щоб шкірочки і камінчик відділити, а там залишилось тільки одне пюре. Я ось так потрошку буду це все робити. Лайфхак, приспособилась на кастрюлю, поставила друшлак і банкою, тому що ложкою мені було не так комфортно і удобно. А банкою дуже гарно тримати удобно. І ось так перетираю все. А жмих тоді викидаю. І ось в мене вийшла ось така рідина. Воно вже доволі густе, тому що у шкірці багато пектинів, і я все передавила, проваривши трошки. Ось така. Значить, додаю цукор. Цукру я додаю із розрахунку на кілограм ягід, кілограм цукру, тому що ця ягода досить і досить кисла. У мене було більше як 2 кілограми ягід. Я відправляю 2 кілограми цукру. Все гарненько розмішую і ставлю на огонь. Все гарненько розмішавши, доводжу до кипіння. І ось моє майбутнє желе закипає. Піну я поки що не знімаю, зніму в кінці варки. Вона в кінці варки набагато менш стане піни, тому що піна – це пектини, і завдяки чому наше желе буде густіше. І варю своє желе я десь до 10 хвилин, хвилин 7-8, до 10 не більше, так як воно вже трошки було проварене перед тим, як я перетирала. І я хочу, щоб залишились наші вітамінки, тому варю недовго. В процесі варки весь час помішую, тому що воно густіє, і щоб не підгоріло.
І ось желе я розклала по баночкам, закатала і перевернула. Зараз ось так накрию і залишу до охолодження, тобто до завтра. Завтра зберігаю в звичайній кладовці. Ось таке чудове, красиве желе, воно, звичайно, ще гаряче. Захолоне, воно стане набагато густіше, густе, чудове, ароматне і гарне поповнення вітамінів на зиму. Тож готуємо, смакуємо. Дякую за ваші лайки, за підписки, за прогляди. Всім мирного неба, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.